Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго дня вам, мої любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, ось і закінчилось навчання в лісовій школі. Лісове керівництво вирішило відсвяткувати цю подію і відправити тварин у подорож. Який транспорт вони замовили, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Отже, перша загадка. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, малята, це автобус. Не ящірка і не гадюка, оця штука, котра стука, є хвіст і голова, а не скажеш, що жива. Так, це потяг. Крила має і літає, але крильми не махає. І сріблиться в небесах цей залізний диво птах. Так, малята, це літак. Отже, малята, тварини будуть подорожувати літаком, потягом та автобусом. Пропоную вам розсадити тваринок у транспорт відповідно до першого звука, з якого починається їх назва. Отже, автобусом будуть подорожувати тільки ті тварини, назва яких починається на голосний звук. Поїздом рушать тільки ті, чия назва починається на твердий приголосний звук.
А ось літаком помандрують лише ті, назва яких починається м'яким приголосним звуком. Що ж, починаємо посадку. Сова. Перший звук С. Який він? Приголосний твердий. Отже, сова отримує білет на потяг. Синичка. Перший звук С. Приголосний твердий. Синичка подорожує потягом. Тюлень. Перший звук Т. Приголосний м'який. Тюлень отримує білет на літак. Індик. Перший звук І. Голосний. Індик подорожує автобусом. Ведмідь. Перший звук В. Приголосний твердий. Ведмідь відправляється на посадку на потяг. Мишка. Перший звук М. Приголосний твердий. Мишка теж поїде потягом. Кіт. Перший звук К. Який він, малята? Приголосний м'який. Отже, котик відправляється на літак.
Пінгвін. Перший звук П. Приголосний м'який. Пінгвін теж буде подорожувати літаком. Олень. Перший звук О. Голосний. Олень відправляється на автобус. Півень. Перший звук П. Приголосний м'який. Півника чекає літак. Кінь. Перший звук К. Приголосний м'який. Кінь відправляється на літак. Лис. Перший звук Л. Приголосний твердий. Лис отримує білет на потяг. Борсук. Перший звук Б. Приголосний твердий. Борсук відправляється на потяг. Іволга. Перший звук І. Голосний. Іволга подорожує автобусом. Черепаха. Перший звук Ч. Приголосний, твердий. Черепаха отримує білет на потяг. Сонечко. Перший звук С. Приголосний твердий. Сонечко отримує білет на потяг.
Вівця. Перший звук В. Який він, малята? Приголосний м'який. Вівця отримує білет на літак. Оса. Перший звук О. Голосний. Оса відправляється на автобус. Орел. Перший звук О. Голосний. Орел буде подорожувати автобусом. Страус. Перший звук С. Приголосний твердий. Страус отримує білет на потяг. Мавпа. Перший звук М. Мавпа отримує білет на потяг. Дятел. Перший звук Д. Дятел буде подорожувати літаком. Слон. Перший звук С. Приголосний, твердий. Слон отримує білет на потяг. Кенгуру. Перший звук К. Приголосний, твердий. Кенгуру отримує білет на потяг. Білка. Перший звук Б. Приголосний, м'який. Білочка буде подорожувати літаком. Крокодил. Перший звук К. Приголосний, твердий. Крокодил відправляється на потяг.
Осел. Перший звук О. Голосний. Осел отримує білет на автобус. Діти, сьогодні ми гарно пограли, тваринам допомогли з'ясувати, хто на чому подорожує, а також закріпили вміння виділяти і називати перший звук у словах, розвивати увагу, мислення та мовлення.